Трамп обіцяв спалити Москву. Неймовірне аудіо оприлюднила CNN. Про це і не тільки сьогодні з Олегом Саакяном, політологом. Слава Україні!
Героям слава, радий бачити і чути. Вітаю наших глядачів та глядачок.
Все навзаєм. До спаленої Москви ще підійдемо. <laughs> Хоча свого часу колись там Наполеон вже до неї підходив, менше з тим. Перший хештег.
Як казав класік, це ж вже було.
Ну так. <clears throat> Нові санкції. Перший.
Липень буде щедрим на посилення санкцій, чи реальних, чи карикатурних санкцій, багато в чому залежатиме зараз від розвитку ситуації. В Європі готові до посилення санкцій, але є блокуюча меншість, яка з високою вірогідністю буде подолана найближчими тижнями. В Сполучених Штатах конгресмени і сенатори відпочивають. Як тільки вони повернуться з відпочинку, руба постане питання посилення санкцій по Росії. Трамп вже готує для себе ідеологічне і політичне підґрунтя, щоб очолити цей процес. Але питання – очолити, щоб дійсно вдарити по Росії? Ну, ясно, що не так, як пропонують парламентарі, м'якіше. Чи очолити для того, щоб вихолостити повністю цей санкційний пакет і взагалі не вдарити по Росії, а лише зробити вигляд. Це ключова інтрига, з якої фактично розпочнеться новий політичний сезон в Сполучених Штатах. А там місяць-два рукою подати до старту вже виборчої кампанії на проміжкові вибори в Сенат, де третина Сенату перезавантажиться. І ось там вже осінню можна буде спостерігати, як коридор навколо Трампа не просто звужується, як зараз, а він зводиться буквально до розмірів самого Трампа, в який він буде ледь пролазити.
Угу.
І в залежності від того, наскільки цей коридор буде проукраїнським, а наразі є приводи для оптимізму, буде залежати те, як діятиме Трамп. Бо зараз він може тримати всіх невизначеності і стрибати між взаємопротилежними позиціями. Але з моменту старту виборчої кампанії, скоріш за все, в нього такої розкоші вже не буде.
Дещо ти вже прорахував, Олеже, але от сам Ліндсі Грем говорить, і в його заяві звучать слова, що саме новий законопроект санкційний надасть можливості <clears throat> Дональду Трампу. А от для чого? От оце от надати можливості, які саме? Ну, тобто що? Тиснути на Путіна, окреслювати подальші кроки, діяти відповідно до цього законопроекту, говорячи про те, що от в ньому міститься це, в ньому міститься це, наступне. І це може бути втілено в життя, якщо не сядеш за стіл перемовин. Ну, десь так приблизно я собі це уявляю, чи як?
Так, як інструмент тиску і жорсткої позиції для Трампа в його руках. Але задіювати чи не задіювати його буде вирішувати Трамп. Американські парламентарі з одного боку можуть після цього сказати: ми готові протидіяти Росії, ми зробили максимум для того, але це залежить від Трампа. І це його відповідальність, знімаючи із себе, але при цьому приватизовуючи, що вони були жорсткі як ніколи. Але в залежності від того, як розвиватиметься ситуація і який буде порядок денний на вибори восени, поки що виглядає так, що запит на жорстку позицію по Росії буде зростати. Ну, але активізація на Близькому Сході вже показала, як шок від ескалації вибив декілька тижнів з цього графіку, переключив увагу. Післязавтра що ще? Балтика, Балкани чи Океанія, щось загориться і все може змішатися на цьому столі.
Угу.
Але в нинішній траєкторії осінь – це той період, коли, скоріш за все, буде звужуватись цей коридор дій, будуть пожорщуватись очікування стосовно позиції по Росії, і Трамп зможе або відповідати цим очікуванням виборців, або на нього буде збільшуватись тиск, бо американські парламентарі, особливо сенатори, які будуть іти на вибори, щоб переобиратися, вони будуть казати: ми дали йому зброю в руки. Він же не може сказати, що він беззбройний. У нього є револьвер, і він має його задіяти.
Угу. Угу. Крокуємо далі. Підійшли ми до спаленої Москви. <clears throat> Спалю Москву, CNN, аудіозапис.
Дамбілі Бамбас змінилися на Бомбілі Москву.
<laughs>
А в устах президента Трампа. Причому він може сказати, я це робив ще тоді, коли це не було мейнстрімом.
Да.
Ну, звісно, про Наполеона він не чув, тому в його випадку все ж вперше. Ніколи людство такого не бачило, нікого нічого подібного не було, і Трамп пропонує щось таке за межею.
Угу. Угу.
Він переконаний, що Путін повірив йому відсотків на 10. А я переконаний, що після його перших кроків в другій каденції Путін переконаний на 100%, що Трамп ніколи цього не зробить. Що ці 10% перетворилися в мінус 100% віри і довіри Трампу. Тому, що би він не казав тоді, і як би він не погрожував і не хизувався тим, що він погрожував, він зараз продемонстрував абсолютну неготовність діяти жорстко по Росії, особливо яскраво і просто ганебно це проявилося, коли він ніяк не відреагував на те, що Путін буде бомбити українські міста у відповідь нібито на операцію «Павутина». Нібито, тому що Путін і до того це саме робив. Але Трамп легітимізував, не сказавши, що після цього буде додаткова зброя Україні, або додаткові санкції, або, Владимир, зробиш це, отримаєш на горіхи.
Ні. Тому все, що він казав під час першої своєї каденції, все це вивітрилося. Так само, як і Сі Цзіньпінем, Трамп продемонстрував, що він не здатен вести жорстку митну війну, бо вона почала бити по Штатах непропорційно швидко і сильніше, ніж по Китаю. І тому і в Пекіні, і в Москві я не думаю, що до сьогоднішнього Трампа ставляться так само, як ставилися до того Трампа, який колись погрожував розбомбити Москву. Не факт, що тоді повірили, але зараз точно не повірять.
Різне трактування, переклад <clears throat> вчорашніх висловів Дональда Трампа присутні у мережі. Я дуже люблю це українське слово. Полова. Це наш наступний хештег. Він це назвав, багато хто перекладав там маячнею, хтось локшиною на вуха і так далі.
Маренням.
Я <clears throat> маренням, і що воно без жодного змісту, та він милий, але в цьому немає жодного сенсу. Путін несе маячню. І я вирішив сьогодні задати це українське слово. А ця полова Трампу набридла?
Ні. Я не думаю, що це взагалі питання того, чи набридло, чи ні.
Угу.
Він би ще пару дзвінків би її би слухав, нормально слухав до того і казав, що чудова розмова.
Так.
Але змінилася політична ситуація в Штатах, змінилися очікування, проходження його законопроекту було дуже складним. І те, що в Сенаті декілька сенаторів не проголосували і прийшли додатковий голос задіювати і протягувати фактично. І те, що в Конгресі зривалося спочатку навіть голосування і відбулося ну прямо по лезу ножа, це стало, як на мене, серйозним тривожним дзвінком в Білому домі, чи принаймні мало би стати ним, того, що Трамп вже вичерпує і буквально от вже на фінішній прямій свого медового місяця з американським суспільством.
Угу.
І вже починають йому демонструвати не червону картку, звісно, але жовту картку і строптивість частина представників республіканської партії. І тому йому потрібно буде відповідати, принаймні загравати з цим настроєм, принаймні імітувати відповідність очікуванням від нього. І тому він різко змінюється в риториці по Путіну. Бо жодної перемоги з Росією він зараз не досягнув. Росія для нього – це джерело внутрішньополітичних проблем. І як мінімум ці заяви він робить для того, щоб зменшити тиск на себе всередині своєї політичної сили. А як максимум, можливо, і дійсно під цим тиском йому прийдеться і змінити свою позицію і свої дії, а не тільки слова. Трамп в цьому плані унікальний популістичний політик. Він завжди діє під тиском обставин. От він якраз не переламує тренди, він намагається їх очолювати. Він не створює хвиль, він тільки бере серферну дошку і намагається цю хвилю очолити. І тому дуже важливо не намагатися переконати Трампа, як і коли йому брати дошку, або яку дошку йому брати, або в якому напрямку, а створювати хвилі, на які він не зможе не реагувати.
Так.
Ще один хештег на літеру П, причому це повне П. Я нагадаю, перед появою цього хештегу у нас їх можна розкривати навіть одним словом. Олеже. Путін.
Ну, тут тільки слово на П також може бути, якщо одним словом.
<laughs> Ну, взагалі він в цій ситуації як промазав, він думав, вочевидь, що Трамп грає...
Ну, або на Х.
Ну, дивись, скільки кроків Трамп зробив для того, аби були підстави, як мінімум, дотриматись 30-денного перемир'я. Я так сформую.
Путін, промах, Пушкін, розбите корито.
<laughs> Окей, добре. 360 градусів. Навіть таке вчора в мережі зустрічав. Розворот Трампа саме на таку кількість градусів.
Але мені здається, що у Трампа ці 360 градусів, вони існують в режимі тумблера, коли він рухається по них так клац, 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 клац.
Угу. Угу.
І в нього немає відмітки 180 градусів.
Одразу.
Зміна позиції. У нього 90, <laughs> 270, 360, судячи з цього.
Угу.
Він завжди ходить полумірами. І повертаючись на початкову позицію. Я не думаю, що це 360 градусів, тобто тупцювання на місці, це просто рух колами до зміни позиції, але зміни під обставинами, а не через внутрішні переконання.
Так. Допомога, яка, ну як, відновлена після призупиненої і так далі, це будуть оборонні пакети. Це потрібно Штатам зараз?
Це потрібно і Штатам, і тепер потрібно і Трампу ситуативно.
Угу.
Бо ситуація з Гегсетом і зупинкою продемонструвала, що американське суспільство не готове до подібного.
Угу.
І це вже черговий раз стало щепленням. І тепер після цього відмінити підтримку України буде ще для нього токсичніше і складніше. Йому треба принаймні імітувати підтримку України.
Так.
Хороша новина в тому, що на цьому тлі перенаправляти інші озброєння і інші пакети буде не з руки для Трампа, а їх ще є. Бо частина закупівель відбувалася не в рамках президентської програми по роззброєнню виключно, але і в рамках програми по Ukraine Security Assistance Initiative, тобто ініціативи по підтримці української безпеки. І от по ній, якщо ми подивимось по графіку, скільки і на коли озброєння, то можемо побачити, що цьогоріч і наступний рік, і вона розрахована до 28-го року, до кінця десь 27-го року рівень підтримки більший, ніж, наприклад, в середині 23-го по 25-й рік відбувалося щомісячно. Тобто той об'єм, який контрактувався по довгим контрактам для постачання Україні потім, Ми вже виходимо, коли крива ad hoc допомоги, вона спустилася вниз, і при Трампі вона прямо заглохла, а крива підтримки довготривалої вже починає зростати, і вона буквально цими місяцями почала зростати.
Угу.
І вони пересікаються. Звісно, ризики того, що Трамп може призупинити постачання і того, що вже було оплачено, того, що вже законтрактовано, вони існують.
Так.
І от саме вони мають бути зараз мінімізовані. І навіть якщо Трамп не буде виділяти нічого нового толком, то по значній частині позицій нам просто будуть відвантажувати по комерційних контрактах, які вже були задані і проплачені американським урядом, американським виробникам озброєння для України.
Вже згадуваний тобою Гегсет, і декілька засобів масової інформації вийшли з повідомлення, що все ж таки знову вчергове він це рішення прийняв без повідомлення адміністрації.
Гегсет унікальний довбограй, бо
<laughs> Добре.
він чудовим чином палиться в своїй безхребетності, постійному загляданні в рота Трампу, б. В своєму бажанні весь час обмежити постачання озброєння Україні, три, в своїй тотальній некомпетентності всередині свого міністерства.
Угу. Угу.
І от всі ці три речі зійшлися в цьому його кроці. Це викликало ще більше роздратування в Білому домі, і зараз він фактично обмежений в подібному самодурстві, без узгодження з Білого дому тепер більшість його рішень не буде виходити, принаймні така інформація від певних інсайдерів всередини Білого дому. Другий момент. Поставили питання про безпрецедентний вплив Колбі, який є просто радником з політичних питань, директором департаменту, верніше, політичних питань в Пентагоні, але якимось чином впливає на рівні міністра, а то і більше, бо тільки він з кадрових чиновників, апаратчиків залишився в найближчому оточенні до Гегсета. А він чудово знає, як документи можна або пустити по довгому колу, або, говорячи жаргоном професійним, приробити їм ноги для того, щоб вони швидко пройшли певні кабінети. Він вміє працювати з бюрократією. І тому його впливи наразі, вони шалені, бо Гегсет не вміє з ним працювати від слова зовсім. І його проросійська позиція, назвемо це так, допомоги Росії через обмеження допомоги Україні, вона також наразі вже стає проблемою для Трампа. Звісно, вся ця ситуація є наслідком атмосфери в команді Трампа, зокрема, антиукраїнської, проросійської, м'яко ліберально, але атмосфери в його оточенні. Того, що домінує повне інституційне нехлюйство, недбалість і бардак управлінський.
Без цього Гегсет не зміг би піти на такий крок. Але, судячи з усього, цього разу він взяв ту планку, на якій вже прямо надірвався. І є сподівання, що четвертого заходу на коло обмеження постачання Україні озброєння вже не буде. Або якщо це відбудеться, ну в такому випадку я думаю, що Гегсета просто на палі піднімуть всередині самих Сполучених Штатів, бо він наразі кістка в горлі.
Передостанній хештег на сьогодні — третій раунд, звісно ж, про перемовини, причому, що після повідомлень про відновлення постачання зброї якось інформаційний простір якомога частіше, якомога більше почали з'являтися ці вкиди про нібито, що Росія готова до третього раунду в Стамбулі, <clears throat> чекаємо відповіді від України і так далі, і тому подібне.
А воно просто актуалізувалося. Це Хакан Фідан вийшов, зробив заяву, і вони просто співпали в часі.
Угу. Так.
Чи то свідомо Туреччина це зробила, чи не свідомо, складно сказати.
Угу. Угу.
Але готувалося на липень, третій раунд переговорів, складно сказати, що це переговори, бо скоріше це консультації для підготовки переговорів, бо тут не домовляються стосовно чогось, окрім як просто узгоджують позиції, обмінюються ними.
Угу. Угу. Так.
Тому це ще не переговори, це лише передкрок переговорів. Чи відбудеться? Думаю, відбудеться. Але це в будь-якому разі імітаційний процес, від якого я не очікую жодних добрих новин в розрізі завершення російсько-української війни. Всі добрі новини, які я очікую, це гуманітарний трек, і дай Боже, щоб і далі вдавалося витягати полонених і утримуваних осіб, вкрадених дітей застінків з Росії, щоб по іншим гуманітарним ініціативам вдавалося рухатися, бодай це з паршивої вівці хоча б хутра шмат.
Я тут з тобою погоджуся, завжди кажу у відповідь на цю тему, що, можливо, під час одного з раундів ми дочекаємось зреалізованого принципу всіх на всіх. Не те, щоб хештег поза темою, він так чи інакше пов'язаний з нашою темою, але це доволі цікава заява. Вона з'явилася сьогодні і тепер не про Дональда Трампа, про пана Мерца, Фрідріха Мерца, канцлера Німеччини. Дипломатичні можливості для завершення війни в Україні закінчилися, каже пан Мерц. А що залишилось?
Військові можливості, тиск, примус агресора. І про дипломатію мається на увазі, що домовлятися з агресором не виходить.
Угу.
І Мерц зараз намагається зафіксувати позицію, бодай якось підперти її зміни в Сполучених Штатах, щоб тепер сказати: Трамп молодець, він всім продемонстрував, що ці механізми були вичерпані. І тепер от Трамп правий, він переходить до жорстких методів тиску тощо. І ми в Європі маємо не пасти задніх, а маємо навпаки тримати лідерство. І, звісно ж, перш за все це лягає на наші плечі. Ну, десь приблизно так це проінтерпретують і зададуть тональність лобісти Німеччини всередині Сполучених Штатів, і те, що Мерц тим самим зараз продемонстрував лідерство в Європі, жорсткість в Європі в синхроні і в підтримку слів Трампа. А направду, це постійна позиція Мерца. Він антимеркель в цьому, і він є прибічником жорсткого підходу до Росії, її агресії на просторі навколо себе і, перш за все, в російсько-українській війні.
Олег Саакян, політолог, в проєкті «Хештег без питань» був сьогодні з нами, друзі. Дякую, що дивитесь. Олеж, дякую за розмову.
Не все добре. Дякую також.
Підписка – це приємно, нас стає більше, і це дуже величезний плюс, як кажуть наші воїни. Друзі, не забувайте їх підтримувати. Також не забувайте, що зустрінемося сьогодні ще й у вечірньому стрімі рівно о 21-й. Побачимось, слава вам і слава Україні!
Героям слава!